Дякую, відьмаче, що подолав троля, який залякував усе медолісся. Тепер кожен громадянин містечка може спати спокійно собі. Маю сказати, якби тільки ми, вартовики, були такі ж сильні, як ти, то ті почвари не було б шансів. Ха, та що ж я кажу? Ти відьмак, убивши драконів, переможець орчих армій і захисник людей. За мир в королівстві. Що то було? Вбивця! За короля та державу! За мир в королівстві! Стій, дай, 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 дай. Друзі, підписуйтесь на канал.